Привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми, і сьогодні ми дивимось, що принесе вам затемнення. Які енергії, що для вас відкриється, що закриється, як вплине. Ну, мені кажуть ритуалити. <laughs> Зараз подивимось на вас. У нас повінь і затемнення співпадають місячне. Знаєте, для людини, яка не чутлива до цих ритмів, циклів і яка, в принципі, не практикує, цей час, от чесно скажу вам, як відьма, він пройде дуже непомітно. Ці зміни просто так підлаштуються під ваше життя, ви, в принципі, можете їх і не відчути. Я вам не раджу дуже сильно циклитись на тому, що ви почуєте, бо ви себе програмуєте. Як слухати розклади, яснобачення? Не хапатися за них, а просто отримувати інформацію і дивитися, як далі будуть розвиватись події. Затемнення, що нам принесе? Загострення у психічно хворих, от чесно. У тих, хто вас дуже сильно донімає, хто до вас тягнеться і дуже хоче ваші мізки з'їсти, нерви помотати. Ті, хто вважають себе, ну от, знаєте, є люди, які дуже далекі від магії езотерики, вона там вся з себе глазлива. Коротше, від тих недовідьом, які просто людям шкоду роблять. Отут буде неприємності, в них якесь загострення. Можливо, там десь пішла інформація, що треба всім в цю дату ворожити. Ну, ми на повінь завжди робимо ритуальну роботу, це нормально, але це нормально для практики. Дуже багато заздрощів буде. Отакий момент, коли ви самі навіть можете щось людині сказати, і потім про це дуже сильно пошкодувати. Поганий сон, буде таке відчуття. От є в мене клієнтки, які от на мене атака, я погано сплю, мене атакують. Затемнення. Це трансформація, зміна енергополя. В принципі, тут нічого дивного немає.
Затемнення, як вплине саме на вас? Я навіть знаю, який варіант буде дуже цікавий. Перше, друге, третє, четверте. Обирайте, можете номери писати в коментарях. Захочеться зазирнути в минуле та в майбутнє. Тут або відьми пообирали, або ті, хто часто ворожать. Але дивіться, перший варіант, вам неправильно щось скажуть, ви підете хибним шляхом. Дуже обережно. Другий варіант. Лікування, здоров'я, можливо, якесь загострення ситуації буде. Думки про померлих, зв'язок з родом. Тут, хто хворіє, довго будете одужувати, якщо не зміните стратегію. А цей варіант цікавий. Ви будете спостерігати за всіма, ви будете сповнюватись енергією, робити якісь нові проєкти, якісь нові дії. Ви якось, знаєте, я підіймусь над всіма і буду знати думки і почуття кожного. Вам як щось відкриється. Дуже спокійні будете, четвертий варіант. Подивіться, хто ваші друзі. У вас було таке інтуїтивне відчуття, що людина не та, за кого себе видає. Хтось користується вашою увагою і, можливо, навіть крадник буде, енергію з вас вип'є. Дуже обережно. Це жінка.